Одна з дуже вагомих причин надмірної ваги, проблем зі здоров'ям, відсутності грошей, про яку я ще не говорила, це невикористаний потенціал, накоплений вами потенціал до проявленості. Ми народжуємось всі, маючи енергію, сили, ресурси, таланти для проявленості. Ми маємо цей потенціал, і ми маємо цей потенціал використовувати, реалізовуватись так чи інакше. І якщо ви це не робите, якщо ви нехтуєте своїми можливостями, ваше тіло збільшить вас, вас зробить більшим, помітним для цього світу, щоб вже світ змусив вас проявлятись. То що з цим робити? Проявлятись. Знайти затики, які не дають вам використовувати свій потенціал наповну, пропрацювати їх і почати випускати. Як би я хотіла проявлятись у цьому світі і де я себе реально зупиняю не через свої бажання, а через якісь зовнішні фактори. А якщо ти хочеш розібратися з цим швидко і якісно, пиши в коментарях «діагностика», і в Директі я проведу з тобою швиденьку діагностику і покажу, де ж твій потенціал захований.